Доброго дня, друзі. Доброго дня. Ось і нова робота В'ячеслава Гутиря. Я сподіваюся, ви його впізнаєте. Пан В'ячеслав, трошки розкажіть, а я спробую показати, а ви розказуєте, що ж це ви спробували? Ні, не спробували. Що це ви зобразили?
Це Голіаф і Давід.
Голіаф.
Це дуже такий всім знайомий сюжет, який.
Греческа міфологія?
Ні, це не греческа, це Біблія.
Це Біблія.
Це Біблія, так. Да.
Так.
Ну і сталося так, що от сьогодні так трапляється, що наші хлопці обов'язково отримають перемогу. Ну, я думаю, щоб у нас радянські пам'ятники не з'явилися, я
Про перемогу, да?
Да, про перемогу. Я вирішив Таке зробити такий форескіз для того, щоб, ну, як зробити.
З красною зіркою. Це модель, я так розумію.
Це модель, да.
Це не готовий пам'ятник.
Ні, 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 це модель.
Ага. Це прообраз того. І як ви сказали, форескіз?
Форескіз, да.
Отак зветься. А я прообраз кажу. Ага.
Ну, тобто його треба ще ліпити, більше робити. Ну, коли...
Який він буде, як ви вважаєте? який?
Ну, я думаю, що Давід, він, тобто, він же юнак був. І я хотів би, щоб кожна людина, яка, ну, живуча, народжена в Україні, підходила до цієї скульптури і бачила равного собі.
Ага.
Тобто таким. Тобто це наші перемоги.
Так він завишки, як ви. Такий, як ви. Ну ви ж такий височенький пан.
От. Ну, нічого.
Ага.
Я думаю,
Худорлявий такий, височенький.
Нове покоління, воно у нас буде.
Угу.
Та ні.
Зрозумів.
Воно у нас буде високим, бо онук мій росте, я думаю, він ще вище буде мене.
Ваш онук.
Да.
Ага.
Ну, а нове покоління у нас будуть вище, вище.
А стоїть він на якоїсь каменюці, да?
Так, ну це голова Голіафа.
А, це голова Голіафа. Ну да.
Ну,
На Путіна не схожий, ні?
Та там всі разом.
Там всі.
Гора каміння. Тобто,
Гора каміння. Така велика, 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 дурна, дурна, дурна і з диркою в голові, да?
Да. Ну, він же вийшов, і цей Голіаф вийшов, подивився на такого хлопчика і не очікував, що таке станеться. Ну, я думаю, що і Кацапія так теж думала, що вона нас переможе. А
Вони були в цьому впевнені, наче б вони не пішли на нас війною.
да, Ну, і то,
Вони були впевнені, що за 2-3 дні максимум.
Да.
Ага.
Тобто, от така.
Дурнуваті, дурнуваті, хитруни і брехуни.
Ну, ну,
А через це їм і вдача така.
от така вдача, да.
А нам слава Україні. Дякую, В'ячеслав. Ви розказали. Це ваш Це ваш такий, як сказали, як це?
Форескіз.
Форескіз. А я кажу про образ. Оце, друзі, дивіться.
Давід і Голіаф.
Давід і Голіаф. Україна 2014-2022. Добре, дякую.